Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Михайло Коломойцев, випускник курсу Fullstack Online, розкаже нам про свій досвід в ай ті. Михайло, привіт!
Всім привіт.
Михайло, скажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Працюю зараз в аутсорсі через українську компанію на ізраїльський стартап. Коли я закінчив взагалі курс від GoIT, я був таким фулстеком з нахилом більше на фронтенд. Але з часом мені сподобався і бекенд, я повивчав трошки ей дабл ю ес deploying, і зараз можна сказати, що я такий повноцінний фулстек, який працює і з бекендом, і з базами даних, і деплой.
Скажи, будь ласка, ким працював до ай ті і чому вирішив перейти в цю сферу?
У мене і бізнес свій був, і школа танців своя була. Я рідко працював на когось, тобто в такому привичному, звичному плані, коли ти ходиш на роботу, тобі платять зарплатню, але все ж таки я вирішив рухатись кудись в іншому напрямку, тому я пішов в ай ті, в принципі.
Що трапилося в житті, що ти таки прийняв це остаточне рішення?
У мене був бізнес онлайн, і я якось застопорився, не було якогось розвитку, тобто я достатньо заробляв навіть для життя в Києві, ну, там дві з половиною-три тисячі доларів регулярно я заробляв, але мені чогось не вистачало, і там достатньо була примітивна робота, а мені хотілося користуватись мозком. Я розумів, що ай ті – це одна з таких сфер, в принципі, гнучких, якихось таких сучасних, де можна і віддалено працювати, і не віддалено створювати якийсь продукт, робити якийсь research, і є багато варіантів для розвитку, і для цього не обов'язково ходити кудись в офіс, або на завод, або на роботу. І тобто дуже багато таких факторів. Я зрозумів, що це під мою особистість і lifestyle підходить. І, в принципі, пройшов марафон від GoIT і понеслось.
У тебе був дохід дві з половиною-три тисячі доларів. Програміст, який тільки починає, звісно, в-, стартує не з такого доходу. М, чи відчував ти якийсь дискомфорт, чи, можливо, паралельно все ж таки бізнес працював, коли ти навчався і коли шукав роботу?
І навчався, і бізнес вів, але якось е, мене не то, що не лякало, я просто розумів, ну це новий челендж від життя. Е, да, ну трошки лякало, що там грошей не буде чи ще щось, але в мене була якась там, е, скажімо так, запас на май-, на майбутнє, і, в принципі, я спочатку, е, ще пройшов, рекомендував GoIT пройти сертифікацію від SoftServe. І SoftServe мене майже взяли в оборот, вони мені шукали якийсь проєкт, але вони дуже довго цей е, горшки з вершками перебирали, і мені вже інші офери почали приходити, і я, в принципі, пішов в меншу компанію, але вже було зрозуміло, що де і як буде. Мене вдалося стартанути не з дуже маленької суми, але не з дуже, але не з комфортної прям для мене.
Чи наблизився ти зараз до тієї суми, яка тобі комфортна?
В принципі, да, але він комфорт, він підвищується з, <laughs> з часом, ти починаєш дозволяти собі якісь речі, і, в принципі, базові комфортні речі всі я закрив, але хочеться ще які, якісь там амбіції втілювати, якісь там мрії. Я кожен день на роботі щось нове дізнаюсь, і ще паралельно я проходжу якісь тренінги для того, щоб покращувати свої навички і складати більш конкурентно, конкурентний профіль на ринку праці в ІТ.
Михайло, скажи, будь ласка, що мотивувало тебе дійти до кінця навчання, завершити курс успішно?
Коли я за щось заплатив, я це дуже ціную. І я, коли побачив ціну на курс, я просидів, проаналізував, чи треба мені це, чи не треба, чи може так статися, що посередині курсу я передумаю і захочу іншу спеціальність і так далі. Я зрозумів, що я заплачу, а там буде, що буде. І, в принципі, мені від цього було мотивація. А вже потім в процесі я знаходив інші мотивації, тобто це такий е, дружній колективне змагання, коли ви там хтось намагаєтесь там ліпше пройти там оці тестики перед лекціями, або класний код написати, показати. І коли тебе ментор там похвалить, це ну, дуже приємно.
Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, які софт-скіли необхідні для успішного працевлаштування та розвитку в ай ті-сфері?
Така фраза є: ліпше взяти людей в компанію і зробити з них програмістів, ніж набрати програмістів і робити з них людей. Погоджуюсь на всі сто відсотків. Тобто людина має бути комунікативна, розуміти, що всі люди різні, всі по-різному думають. А, треба мати як і лідерські якісь якості, в тому плані, що є якась задача, ти її береш на себе або ще комусь можеш допомогти там і так далі. І треба мати якості людини, яка буде слухати і виконувати те, що треба. Треба вміти працювати в команді. Ну і, звичайно, якщо вважати софт-скілом англійську мову, то англійська мова – це важливо.
Що для тебе було найскладніше у навчанні?
Іноді були такі питання, які, ну, в принципі, навіть якщо ти запитаєш в когось, ти витратиш чий, чийсь час, і треба було навчитись самому шукати інформацію. Я наче вмів у часи універа гуглити, але я зрозумів, що я цього не, не, не вмію дуже класно робити, і от, в принципі, це було, напевно, найскладніше. Але я скажу, не дивлячись на те, те, що це було складно, це було цікаво.
Михайло, розкажи, будь ласка, про свою першу співбесіду. Скільки часу пройшло після завершення курсу, перш ніж ти знайшов роботу, як це все відбувалося?
Першу співбесіду я почав проходити ще коли навчався.
І вже я починав працювати, якісь брав парт-тайми, якісь там верстки, якісь там дуже нескладні проекти.
Супер.
Да, напевно, перша співбесіда це було стресово, але ми з сокурсниками ми придумали таку фічу, ми групою дзвонили один одному і задавали питання. Тобто, і це, в принципі, дуже сильно допомогло, бо навіть якщо ти знаєш, не факт, що ти це виговориш. Взагалі я пройшов дуже багато співбесід, навіть коли я влаштувався на роботу, я не закінчив проходити, там десь раз на тиждень мені десь хтось там на LinkedIn писав, і я думав, чому би не пройти. І це допомагає як е, прокачати комунікативні навички, так і зрозуміти, що питають для вищих рейтів, що треба вчити, що треба прокачувати і так далі. Коли, коли закінчився курс, я поставив собі за ціль пройти сертифікацію від SoftServe. Я за два тижні підготувався, пройшов її, але перша спроба була ще на протязі курсу. Я вже знав, як це буде відбуватись, і підготувався трохи ліпше. З першого разу я там щось трошечки не, не дібрав, бо я не розумів, як працює інтерфейс здачі задач. Ось, але з другого разу нормально все пройшов. І десь вже через, там, рахуйте, закінчився курс шостого-сьомого січня, від SoftServe я отримав сертифікацію десь через три тижні, і вони вже мені почали шукати якусь роботу, якийсь проєкт, я ходив на співбесіди від них, три співбесіди наче було, а двадцять четвертого вже нормальний офер прийшов на роботу. Тобто пройшло, виходить, півтора-два місяці з закінчення курсу, що я вже почав працювати офіційно.
Михайло, і на завершення, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ай ті?
Все, що вам кажуть, робити, робіть. Сказали створіть LinkedIn – створіть. Сказали зробіть резюме – зробіть. Сказали вчіть англійську – вчіть. Тобто я вже на собі перевірив методику GoIT, вона працює, просто треба все робити, не видумувати там велосипед. І, звичайно, треба, крім навчання, щоб у вас була work-life balance, щоб ви розуміли, що от у вас йде якийсь період навчання, ваші близькі люди, ваше оточення, сім'я, вони вам мають бути або в допомогу, або треба трошечки від них ізолюватися, щоб оцей, ця еволюція відбулася, і ви, <laughs> і ви якби вже потім з нового рівня змогли з ними взаємодіяти. Фізична активність теж дуже важлива. Якщо ви там, якщо вас щось заряджає, це треба робити не, а, там, для підзарядки. Наприклад, якщо вам подобається качалка, можливо, на період навчання треба такі прям дуже ударні тренування відкласти, а робити такі заряджаючі тренування. Якщо ви не дуже спортивна людина, то хоча б дві-три години на день треба пішки ходити. Це от просто вийшли, включили там улюблений підкаст або Сашу Репету, або ще когось, і пішли гулять, гулять, гулять. І це дуже класно впливає на процес навчання.
Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося в наступних випусках. Михайло, а тобі бажаю розвитку та професійного зросту. Дякую за інтерв'ю.